м, пил, а, так, е, полютанти – це ті подразнюючі елементи, які можуть викликати і створювати до-, до-, додатковий, до-, додаткове навантаження на дихальну шля-, на дихальні шляхи при бронхіальній астмі. А, тому саме бронхіальна астма є найбільш важливим показником для, е, знаходження, а, в соляній кімнаті. А також всі захворювання лор-органів, це риніти, синусити, аденоїдити, а, бронхіти, відновлювальний період при, а, м, гострих респіраторно-вірусних ви-, захворюваннях. А, м, також це є фарингіти, тонзиліти, майже всі захворювання дихаль-, дихальних шляхів. А, захворювання нервової системи з тривожним фобічним розладом, ос-, особливо я наголошую, що перебування батьків разом з ді-, е, дітьми дуже корисно буде від-, відображатися на, а, стані нервової системи, а, дітей, тому що спокійний, е, е, настрій, а, тиха музика, м, гарне, гарне оформлення, оздоблення само-, самої, самої кімнати, а, вдихання сольо-, сольового розчину, насичення, е, несе в собі дво-, подвійне, подвійну користь для того, щоб, е, м, дитина була, а також спілкування, більш, е, тісне спілкування з батьками, чого не вистачає в повсякденному житті, а, несе в собі більш таке розвантаження для дитини і, е, дуже, дуже позитивно впливає на, на її нервову систему. А щодо, що, е, до того, як впливає на сольовий розчин на дихальні шляхи, то розрідження мокроти, її муколітичний ефект, а також протинабряковий ефект додатково впливає на те, що є, елімінує, а, від, і відходження слизу, мокротиння з д-, дихальних шляхів. Це, а, впли-, це впливає на те, що є відходження, м, бактерій, вірусів і всього зайвого з дихальних шляхів, що використовується для лікування і відновлення на всіх наших, м, е, запальних пра-, е, запальних процесів в органах, е, бронхолегенев-, бронхолегеневої системи. Проведення нашої, нашої терапії це ми можемо відмічати, е, захворювання шкі-, е, шкіри, е, це незапальні захворювання шкіри, це псоріаз, це алергічні дерматити, акне, екземи, е, Інші захворювання, які, можливо, включають в собі якийсь компонент, який, який не є на гострий запальний період. Надоліковування може запального, запального періоду. Хочеться сказати, що також саме той, той момент, що налаштовування організму на позитивний лад, впливає, впливання позитивного ліку, ефекту позитивного лікування, настрою, лікування в, в нашій, в нашій, в нашій печері, перебування в ній позитивно впливає на нервову систему, сприяє тому, що виходить, покращується оксигенація наших тканин, і це насичує наш організм корисними мікроелементами, а також впливає на кращу, на кращу роботу мозку і, і покращує мікроциркуляцію і покращує базисну терапію, провед-, про, і, тобто впливає на якість і проведення основної терапії основного захворювання, основного захворювання. Тобто іншим основним методом лікування і показань є те, що це захворювання лор-органів, бронхолегеневої системи, бронхіальної астми, іонізація повітря іонами солі виключає в себе алергі-, алергічні запальні частини, полютанти, алергічні, алергічний пил, сприяє насиченню іонами натрію та хлору і зменшує навантаження алергічними частинами на дихальну систему, сприяє покращенню, покращенню самопочуття людини та впливає на, на позитивний ефект від лікування.
Рука дрожить уже.
То це не виключає індивідуальний графік і розробку десь іншого, іншого, іншого графіку і, відвід-, і більш частішого відвідування соляної печери. Тому що в нас дуже погана екологічна ситуація в, е, місті. Тому більш частіше відвідування соляної печери більш краще відобразиться на стані нашої легеневої системи.
Передозування не може бути, так?
Ні, це треба більше розробити більш інтервальний графік. Я думаю, що якщо це робити раз на місяць більш, менш коротким курсом, це буде навіть краще, ніж такий більш довготривалий курс. Це все індивідуально.
Дякую. В нашому місці якраз саме раз.
Так.
Підскажіть, будь ласка, а є обмеженість у віці?
Ні, обмеженості у віці ні. А навіть е, я коли е, збирала інформацію до, про спелео- та галотерапію, то я читала те, що люди з хворобою Альцгеймера, з хворобою, з нейродегенеративними процесами, з деменціями, вони давали більш позитивний ефект і вони показували навіть більш кращий ефект, відвідувавши соляну кімнату, тому що саме покращення мікроциркуляції, воно відбувається загалом у всьому організмі, не тільки в бронхолегеневої системі, але воно загальне покращення і насичення киснем, воно є і в головному мозку. Тому покращення цієї мікроциркуляції – це відтермінування і загальмовування прогресування цих хвороб.
А деткам аутизмом можно?
Навіть, навіть показано, тому що саме спокійна така розвантажувальна процедура і спокійна атмосфера, яка більш є, впливає на те, що вони можуть з батьками, з батьками там перебувати в спокійній кімнаті, приглушене світло, спокійна музика, пісочок, іграшки, спокійна гра. Вони можуть, діти з аутизмом, вони дуже зачасту можуть брати свої специфічні, з дефектологами вони мають завдання, і вони можуть брати в соляну кімнату свої, свої.